Всім привіт! У нас нове відео про дуже цікавий проект Tabi, який зібрав більше одинадцяти мільйона доларів інвестицій під порядкуванням, в тому числі і Binance Labs. А ми знаємо, де є Binance Labs, туди сто відсотків треба заходити і точно не з одного аккаунта. В цьому відео я по більшій частині не буду розказувати про абуз, як створити Reddit або, наприклад, як приконектити Twitter або ж Discord. Я в цьому відео розкажу про інформацію, яку мало хто говорить в себе в телеграм-каналах або YouTube-каналах. Тобто буде така мінімально ексклюзивна інформація, вона є в публічному доступі, але ця інформація є шанс, що зробить так, що ви будете менше сибілом, ніж інші люди, які також абузять цей проект. У мене в цьому проекті вже приблизно біля двадцяти п'яти аккаунтів, планую в подальшому поробити ще також, просто треба буде закупити ще декілька твіттерів, діскордів, і тоді можна буде приступати до роботи, тому що затрати, в принципі, тут не такі великі, як могли би бути, і також ми ще й тут проявляємо активність в мережі zksync, за що в подальшому також може бути мультиплікатор на дроп. Тобто ми одразу ж е, беремо участь в двох проектах потенційно, які можуть нагородити. Від проекту Tabi ми получали вже такі, скажімо, дзвіночки на рахунок airdropу, вже були, скажімо, такі натяки від них, тому обов'язково потрібно брати участь, але ж інструкцію по більшій частині ви шукайте вже на іншому каналі, або ж просто в мене в телеграм-каналі, всі посилання будуть в описі під цим відео, на пост і також на телеграм-канал, де обов'язково треба підписатися, тому що про Tabi я вже писав не один пост, і ось цю інформацію мінімально ексклюзивну я також давав в своєму телеграм-каналі, тому в першу чергу підписуйтесь туди, будете в курсі всіх новин. Два слова. Чому важливо, що тут є Binance Labs і можливо, що проект досить непогано насипить. У нас був самий останній такий самий яскравий приклад, це Arkham, в якого теж інвестував Binance Labs, і проект вийшов на лаунчпаді Binance і дав дуже багато іксів і роздав дуже великий дроп, тому Tabi я б точно не скіпав. Так, друзі, Tabi у нас виступає NFT маркетплейсом, який зібрав гроші навіть від Binance Labs. Чому Binance дуже важливий? Тому що, як не крути, Binance – це топ один біржа, і любий лістинг на цій біржі спровоковує ікси того чи іншого проекта. Тому це, скажімо, у нас такий фактор, який точно не треба упускати і точно треба брати тут участь, і точно не з одного аккаунта. Ось, зайдемо на CryptoRank, тут у нас одинадцять мільйонів інвестицій, Binance Labs, інші інвестора теж дуже хороші, це Animoca Brands, Infinity, я знаю, непоганий, І також є інші ем, проекти, які сюди інвестували, та різні партнерства у проекта теж є. В Твіттері у нас аж більше семисот тисяч підписників. Перейшовши на сторінку, ми бачимо, що в нас є певні завдання, деякі з них закриті. Очікую, що скоро в нас повинні хоч щось відкрити, тому що досить довгий час у нас є тільки оці завдання, які ви бачите на своїй сторінці, і також е, в Galxe і на інших площадках. То вартує увагу приділити іменно кількості аккаунтів, тому що якісно ви тут аккаунти не розженете. Тут ви не зробите якийсь певний об'єм, або, наприклад, не збираєте велику кількість якихось поінтів на самому сайті. Тут, звичайно, можна збирати поінти за рефку. Ну, не поінт, а такі, скажімо, якісь е, скрині або щось по типу того. Бачите, вони тут доступні тільки по реферальній програмі. Ось ми переходимо сюди, бачимо нашу реферальну програму, за це ми получаємо ось такі певні яйця, ну щось таке, коротше, сундуки. Ось, бачимо свій ранг, я на тисяча дванадцятому місці в топ чотири відсотки. У мене всього шістдесят п'ять інвайтів, що, я б сказав, досить небагато. Але місце, як на мене, досить хороше. Коротко розкажу по такій базі, хто ще не брав тут участі. В першу чергу переходимо по ссылці, яка є в описі під цим відео, потрапляємо на ось таку сторінку. Нам потрібно буде, нам потрібно буде підключити сюди свій гаманець, MetaMask або якийсь інший. Я рекомендую використовувати, звичайно, що MetaMask. Вписуємо транзакцію, переходимо зразу в Step один, в перше завдання. Тут буде потрібно підключити свій кошельок знову ж таки. Після чого підключаємо свій Discord, вступаємо. Тут у вас буде відкрита вкладка Verify. Ми переходимо сюди, натискаємо тільки на ось тут галочку і потім вище Get Voyager. Далі переходимо чуть нижче, у вас буде ветка, така сама, як в мене тут, теж Get Voyager оцей, і нажимаємо на ось цю синю кнопку. Все, більше нічого не рухаємо, чекаємо, поки у нас появляться ось ці всі вкладки. Після того, як вони у вас появились, це може зайняти від там, п'яти до десяти хвилин. Головне, нічого більше не нажимати, бо затупить і, і будете мусили створювати новий Discord, бо в мене воно не розлагувало, якщо я десь тупив. От, підключаємо Discord, підключаємо Twitter, підписуємось на Twitter і робимо один твіт. Клеймимо ось цю N F T, платимо комісію в B N B. Мінімально щось там в районі десяти центів. За це ви получаєте ось такий сундук, він у вас буде відображатися тут вверху. Далі в нас вже йде реферальна програма, копіюємо ссылку, абузимо або скидуємо друзям. Далі у нас Reddit, потрібен Reddit, це соцмережа, потрібно її створити і просто сюди підключити. Також ви получаєте ось, ось таку, скажімо, скриню чи щось по типу того, просто такий значок. Далі ми переходимо на ось цю русалку, нажимаємо Yes, і у нас перекидає теж на сторінку з Reddit, тут певні також є завдання. Потрібно буде його підключити, зробити комент, поставити лайк, підключити Twitter, клеймимо ось цю, ось цей сундук в мережі zkSync. Щоб отримати ефір в мережі zkSync, ви його можете забріжити через офіційний міст, або ж вивести з біржі O K X. Там виводити можна любу суму і комісія всього п'ятдесят центів. Тому це дуже зручно і під абуз прям то, що надо.
Про самі такі базові завдання і базові моменти я вам розказав. Тепер давайте перейдемо до того, про що мало говорять. В першу чергу це Zealy, Guild і QuestN. Це такі теж виступають площадки з різними активностями, де ми можемо їх виконувати. Наприклад, Zealy, ще є Galxe, але це про, про це говорять, зараз про це теж розкажу. Ну давайте, коротше, про Galxe в першу чергу. Бачимо, що в мене є сто сорок поінтів, тут важливо фармити оці поінти і забирати оати. Оати — це якби N F T пам'ятна, через яку проект буде знати, що ваш гаманець брав участь в якійсь активності. Зараз я би рекомендував в цілому, якщо ми говоримо про Galxe, звертати увагу на квести хороших проєктів, які тут проходять, тому що, по прикладу з Linea, проектом, який роздав дроп якраз іменно за ось ці квести, хто виконував на Galxe. Це один із перших прикладів, хто дропнув щось від Galxe. Тому переходимо на Galxe, конектимо сюди гаманець, підключаємо Twitter, підключаємо Discord, переходимо до завдань. В першому завданні в нас всього потрібно підписатись на їх Twitter, на когось іншого підписатись, ще на когось іншого, клеймимо цей оат. Далі переходимо на русалку, тут же заклеймити не можна, тому що максимальна кількість тут вже можна. Бачите, більше трьохсот тисяч клеймів у нас тут є, тому орієнтуємось по учасникам, що десь воно так і є. Ось тут теж виконуємо завдання, максимально все просто. Тут Reddit Holders, це то, що ми клеймили раніше, завдання з Reddit пов'язане. Тут снапшот, він буде оновлюватись з певною періодичністю, тому чекаємо. Також обов'язково слідкуйте за новими квестами, які тут виходять, тому що, як на мене, це теж може бути один з мультиплікаторів, за яким ми получимо дроп. Тобто у мене на основному аккаунті сто сорок поінтів, я вважаю, що це небагато, тому що трошки запізно почав їх робити. Далі, якщо ми перейдемо на ту ж саму Зілу, тут також нам потрібно підключити гаманець, виконувати певні завдання. Завдання максимально прості, пов'язані також з соцмережами, тут різні підписки робимо, відповідаємо на різні запитання, заганяємо сюди інвайтів іменно в Зілу і получаємо ось такі от ікс пі і піднімаємо з рейтингу. У мене тут іменно зараз п'ятий левел, тридцять інвайтів загнав і вісім тисяч шістдесят третій ранг, що досить непогано. Бачите, деякі завдання в мене ще є на перевірці, деякі зовсім не пройдені, треба виділити на це час, щоб піднятися ще вище в рейтингу. Я думаю, що це також може зіграти хорошу роль. Досить важливо, я вважаю, це оцей Guild. Тут обов'язково потрібно підключити свій гаманець, також забрати певні ролі вже в Discord. Я зараз покажу, як туди перейти і що куди нажати. Тут просто підписуємо таку, скажімо, транзакцію, і вам дасть N F T за те, що ви маєте оцей бейджик від Reddit, який ви получали на сайті, дасть роль в Discord. Я вважаю, що ролі в Discord теж дуже важливо. Також можете отримати Verify Member за якісь певні завдання. І також, якщо купите десь якесь N F T, тут можете подивитися, яке. Я не купляю, я думаю, що це не так цікаво вже. Іменно дуже багато тут всього того забирати. Бачите, тут всього дві тисячі двісті людей мають ось це якесь N F T. Для того, щоб отримати ось ці ролі з Guild і просто зв'язати ваш Discord, Zealy, ваш вообще гаманець, де ви це все робите, плюс Guild з Discord. Потрібно перейти в їх Discord, нажати Collab Join, сюди підключити ваш гаманець. Підключаємо через ось цю першу кнопку, переходимо в Guild вже і нажимаємо Get Role. Зараз це все обновиться і також появляться ролі, які у вас тут є. Бачите, у мене є дві з чотирьох, все так само, як на самому гілді. Далі вже переходимо на QuestN. Тут завдання, в принципі, практично такі самі, як і на Galxe або на Zealy. Це теж така площадка для виконання різних квестів. Практично нічого не виконував, але якщо у вас є бажання, то можете. І в цілому, якщо говорити, для чого це все, воно буде виступати таким, скажімо, фактором, що ви не сібіл. Ваш гаманець світиться всюди, і на Guild, і на Galxe, офіційному сайті, там де завдання, і на Zealy, всюди. І у вас всюди є якась активність. Тобто на кожному з ваших аккаунтів варто зробити хоч декілька ось цих завдань, щоб у вас була більша лояльність до самого проекту і в проекта до вас. Тому що в основному всі викладають інформацію про офіційний сайт. Звичайно, я думаю, що він буде самий важливий. І також про Galxe. Але ж крім цього, вони з чогось пишуть про там Zealy, про е, QuestN і якісь інші завдання, площадки. Значить, це треба виконувати. Чесно, мені подобається сам Tabi, е, організацією, цим всім, інвестиціями, але тут дуже багато людей. Тобто конкуренція тут досить велика, про Tabi говорить практично кожен на каналі, чи то на Ютубі, та й в цілому. Тому конкуренція тут велика і не факт, що тут насиплять чогось багато. Але шанс, як ви знаєте, завжди є, і потрібно виділятися з певної толпи за рахунок оцих всіх дій. І, можливо, якраз повезе залутати хорошу тут копійочку на цьому проєкті, і, можливо, навіть злити це все на Binance. Було б взагалі пісня. От, тому ось такі у нас завдання, така інформація. Працюйте над цим всім, тому що ніхто не знає, який проект дасть вам заробити на нового пасатіка. Ось, все, всім пока, гарного дня, бажаю вам гарних заробітків, гарного настрою, підписуйтесь на Telegram і на YouTube.